Українські інженери створили ракету, яка може вражати цілі на відстані до 1000 кілометрів. Притому ця ракета вже пройшла бойове випробування, оскільки саме новою ракетою, за інформацією у ЗМІ, був уражений ворожий нафтопереробний завод у Туапсе, який розташований за 550 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Назва нової далекобійної української ракети «Довгий Нептун», тобто нова вітчизняна ракета, створена на основі модернізації вже існуючих ракет «Нептун». Розробка такого озброєння є вагомим досягненням українського ВПК, адже на момент широкомасштабного вторгнення Україна мала лише 8 протикорабельних ракет «Нептун» для випробувань. Але й цього вистачило ЗСУ для того, аби упідводнити флагман Чорноморського флоту РФ крейсер «Москва». Надалі ці вітчизняні ракети модернізували, що дозволило уражати «Нептунами» не тільки морські, а й наземні ворожі об'єкти. І ось тепер Україна отримала далекобійні довгі «Нептуни», які здатні не тільки уражати ворожі нафтопереробні заводи чи склади з боєприпасами, а й більш укріплені об'єкти, чого не можуть робити українські безпілотники. Важливо відзначити і те, що «Довгий Нептун» – це окрема розробка, тобто створення і випробування української балістичної ракети йде паралельним проєктом. У наших попередніх відео ми вже повідомляли, що Україна створила власну балістику і на сьогодні йде процес її випробування та доопрацювання. Також у 25-му році вперше була представлена вітчизняна крилата ракета «Трембіта», яка має дальність польоту у 150 кілометрів. Ракета побудована навколо пульсуючого повітряно-реактивного двигуна, який складається з нержавіючої сталі. Трембіта оснащується бойовою частиною у 20 кілограмів. Для запуску ракети розробники створили спеціальний напівпричіп, який здатний одночасно нести до 7 ракет, незалежно від їх модифікації. Наразі Трембіта перебуває на завершальному етапі випробувань. Орієнтовна вартість цієї ракети складатиме 10-15 тисяч доларів. Трембіта має виконувати дві головні задачі, а саме фронтове ураження цілей на глибині до 150 кілометрів, а також виснаження ворожих засобів протиповітряної оборони на глибині до 200 кілометрів. Для збільшення дальності польоту ракета у версії фальш-цілі у відсіку для бойової частини нестиме додатковий паливний бак. Важливо відзначити, що за підсумками 2024 року Україна виробила 154 САУ «Богдана». Цей показник перевищує річний обсяг виробництва самохідних артилерійських установок у більшості європейських країн, у тому числі у Франції, і є ще одним важливим досягненням вітчизняного ВПК. Виготовлення 18 «Богдан» було профінансовано урядом Данії. У 2025 році стало відомо, що до програми фінансування українського ВПК долучиться Швеція і, ймовірніше за все, також буде фінансувати виробництво «Богдан», а також 155-міліметрових боєприпасів до них, які теж виробляє Україна.
Крім того, Швеція підписала контракт на виробництво та постачання Україні 18 самохідних артилерійських установок «Archer». Це шведські 155-мм артилерійські установки на колісному шасі, які вже використовують Збройні сили України. Зважаючи на фото, передані шведські САУ оснащені спеціальним камуфляжем «Баракуда». Також Швеція має поставити ЗСУ 5 контрбатарейних радарів «ARTHUR». Це контрбатарейний радарний мобільний комплекс, який містить С-діапазонний радар з пасивною фазованою антенною решіткою. «ARTHUR» встановлений на гусеничному або колісному шасі і призначений для виявлення та відстеження ворожої артилерії. Повідомляють, що США не тільки відновили поставки Україні високоточних бомб з ракетним двигуном GLSDB, а й модернізували їх, виправивши недоліки, виявлені при використанні їх ЗСУ. Планерні авіаційні бомби GLSDB можуть уражати цілі на відстані до 150 кілометрів. Разом із високоточними бомбами GLSDB були відновлені поставки ракет до реактивних систем «Хаймарс» та іншого озброєння, яке було виділене ЗСУ попередньою адміністрацією США. Також Україна та бельгійська компанія Thales Belgium підписали меморандум про спільне виробництво високоточних ракет FZ-275 LGR калібру 70 мм з лазерною голівкою самонаведення. Ці ракети використовують як на землі, так і в повітрі. Крім того, заявлено, що Євросоюз планує постачати Україні не менше 2 мільйонів боєприпасів щороку у рамках військової допомоги. Ймовірніше за все, у цей пакет увійдуть боєприпаси різних калібрів. У березні 25-го року стало відомо, що ЗСУ отримали на озброєння румунський зенітно-ракетний комплекс СА-95. Він побудований на основі радянського ЗРК «Стріла» і може наводитись на ціль автоматично за допомогою оптичної системи або отримувати зовнішнє цілевказання від радарів. Цей комплекс використовується проти крилатих ракет і дронів. Отримали ЗСУ допомогу і від Португалії, яка передала Україні 8 гелікоптерів SA-330 «Puma». Особливістю португальських гелікоптерів є використання сучасних систем керування вогнем, що забезпечує можливість запуску французьких протикорабельних крилатих ракет «Екзосет». А на озброєнні 151-ї механізованої бригади ЗСУ з'явилися самохідні артилерійські установки AS-90. Ця британська САУ оснащена 155-мм гарматою, яка здатна в режимі швидкого вогню випустити чергу з трьох снарядів менш як за 10 секунд. Боєкомплект артилерійської установки складає 48 снарядів.
На початку 2025 року німецький концерн Rheinmetall оголосив, що поставить Україні додаткові 180 тисяч снарядів для зенітних установок «Gepard». Ця поставка включає осколково-фугасні снаряди з трасуючим зарядом, які дозволяють ефективно уражати повітряні цілі, зокрема дрони. Крім того, Німеччина передала Україні три самохідні зенітні установки «Cheetah». Це фактично ті ж самі зенітно-ракетні установки «Гепард», які мають лише деякі відмінності у радіолокаційному обладнанні. Також Україна отримала від Німеччини 30 наземних безпілотних систем GEREON RCS. Це багатофункціональна гусенична платформа, розроблена компанією ARX Robotics. Вона здатна транспортувати до 500 кілограмів корисного навантаження на відстань до 40 кілометрів. Завдяки своїй модульній конструкції вона може виконувати логістичну підтримку, доставляючи боєприпаси та інші вантажі, евакуацію поранених, а також розвідку та спостереження за територією. Крім того, повідомляють, що компанія ARX Robotics має на меті інтегрувати на свої роботизовані комплекси турелі українського виробництва, що зробить їх бойовими одиницями. Українські інженери також ведуть постійну роботу над удосконаленням власних наземних роботів. Так, наприклад, українського робота «Гном» оснастили двома протитанковими гранатометами РПГ-7 та кулеметом ПКМ калібру 7,62 мм. Виглядає вся ця конструкція дуже потужно. Ще одним вагомим досягненням України у сфері дронобудування можна назвати виготовлення першої тисячі FPV-дронів, які були повністю зібрані з українських комплектуючих. Тепловізійні 8-дюймові дрони, камери до них та інша електроніка – все це було виготовлено в Україні. Також нещодавно повідомили, що в Україні створили дрон з дальністю польоту до 3000 кілометрів. Цей дрон вже пройшов випробування, проте його назву і технічні характеристики не оголошували. У березні 25-го року стало відомо, що у ЗСУ стали використовувати аеростати з встановленими на них тепловізійними камерами для виявлення ворожих ударних БПЛА. Крім того, ведеться робота над розробкою нових вітчизняних дронів-перехоплювачів. Також у березні волонтери оснастили 4 роти інженерних безпілотних систем комплектами техніки, які складаються з наземних роботизованих комплексів українського виробництва, автомобільної техніки та безпілотників. А це німецька система подолання мінних загороджень H-PEMDS. Вона розроблена для використання в бойових умовах з метою прориву мінних полів та інших перешкод на полі бою. Система складається з ракетного пристрою, який доставляє вибуховий заряд через мінне поле, і шнура з вибуховими пристроями, які детонують. Система є портативною, що дозволяє використовувати її невеликими групами. Загалом ЗСУ отримали 30 систем H-PEMDS.
А ще Україна отримала від Німеччини 24 бронемашини МРАП FFG, два танки-розміновувачі Wisent 1 MC, які побудовані на шасі танку «Leopard», 50 розвідувальних безпілотних літальних апаратів «Вектор», 1340 штурмових гвинтівок HK-416 та 95 штурмових гвинтівок HK-556. Також Україна отримала боєприпаси до танків «Leopard 1», снаряди до бойових машин піхоти «Мардер» та ракети для зенітно-ракетних комплексів «IRIS-T» SLM. До невійськової допомоги увійшли 255 інфрачервоних біноклів, 30 датчиків виявлення безпілотних літальних апаратів та 487 тисяч аптечок для українських захисників. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про збройне підсилення ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!